Навчальний рік на носі, а отже час перевірити готовність освітніх закладів створити для школярів безпечні умови під час війни. Учора комісія відвідала декілька ліцеїв, почали з 22-го.
Це кожен рік потрібно, створюється комісія. Заступник, департамент освіти, поліція, представники поліції, представники ДСНС, Держпродспоживслужби. І провіряється по акту повністю стан готовності закладу до того, щоб приймати дітей.
У 22-му ліцеї міста Житомир розширили укриття та зробили запаси на випадок надзвичайних ситуацій.
Цього року у нас всі повністю діти 100% виходять на очне навчання. Комфортне у нас укриття дійсно. Є можливість проводити уроки, і проводили уроки всередині укриття. Є туалет, витяжка у нас, вентиляційна система у нас тепло, і ковдрочка є для дитини, і ланчбокси, вода, ну, все, що потрібно в укритті є. І діти, ну, досить комфортно почувають себе.
Також у закладі облаштували клас безпеки. Він поділений на тематичні зони та створений таким чином, щоб школярі запам'ятовували усе на практиці, а не теорії.
З цього боку у нас зона домедичної допомоги, підготовки, скажімо так. У нас теж дуже багато ми закупили. Ми вже зараз ми можемо показати дітям. Ось бачите, є у нас наша Вася. Ось, тобто це симулятори різноманітні, це шини.
Найцікавіше у класі безпеки те, що відповідальні особи навчатимуть дітей, а потім самі ж учні передаватимуть знання молодшим школярам.
Тобто діти для дітей. Це для дітей буде краще, вони сприймають один одного краще.
У ліцеї ж номер 14 впроваджують інклюзію. У школі є 35 класів, з них 24 для дітей з особливими потребами.
Всі діти з інтелектуальними порушеннями. У нас є діти з легкою та помірною розумовою відсталістю. Ну, додатково аутичний спектр іде, розлад мовлення.
14-й ліцей є єдиним навчальним закладом у Житомирі, на базі якого є позашкільний інклюзивно-ресурсний центр «Школа юних десантників». Там навчається 138 хлопців та дівчат, які мріють пов'язати своє життя з військовою справою.
У нас чотири спеціалізовані зали: зал боротьби, де дійсно спортсмени наші вдосконалюють техніку боротьби дзюдо та самбо, зал силової підготовки, де, як кажуть, вдосконалюють фізичні свої якості, зал боксу, де відпрацьовують ударну техніку. Ми, як кажуть, їх готуємо, виховуємо, саме головне в патріотичному напрямку.
За результатами перевірки двох освітніх закладів комісія склала відповідні акти та визначила, що ліцеї готові до нового навчального року.
Норма законодавства про використання реєстраторів розрахункових операцій платникам, які здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг, почала працювати з 1 січня минулого року. Через воєнний стан до підприємців, які не торгували підакцизними товарами, не застосовувались штрафні санкції. Зараз же ситуація змінюється.
У зв'язку з набранням чинності закону України від 30 червня 2023 року номер 3219 про особливості про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану відновлено відповідальність за непроведення розрахунків через реєстратор розрахункових операцій.
З 1 серпня цього року поновлено відповідальність для платників, які здійснюють діяльність у сфері організації, проведення азартних ігор та купівлі-продажу іноземної валюти.
З 1 жовтня 2023 року поновлено відповідальність для платників, які здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Штрафні санкції за порушення такими платниками у період з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року застосовані не будуть.
Окрім цього, до кінця воєнного стану розмір штрафних санкцій для платників, які не здійснюють торгівлю підакцизними товарами, значно зменшений. 25% від суми проведеної операції без застосування реєстратора розрахункових операцій за перше порушення та 50% у разі повторення ситуації. Застосування РРО є необов'язковим у наступних випадках.
Для платників єдиного податку, які здійснюють діяльність на першій групі, у разі проведення розрахункових операцій виключно у безготівковій формі, тобто розрахунок проводиться безпосередньо на банківський рахунок фізичної особи-підприємця. І у разі здійснення торгівлі виключно непідакцизними товарами у сільській місцевості за умови введення розрахункової книжки і якщо місцевим органом самоврядування не прийнято рішення про обов'язковість застосування реєстратора розрахункових операцій.
На сьогодні є можливість використовувати два види реєстраторів розрахункових операцій – апаратний та програмний.
Апаратний РРО – це звичайний касовий апарат, та програмний РРО – це програмне забезпечення, яке можна встановити на телефон, на планшет або на комп'ютер і яке виконує функції реєстратора розрахункових операцій.
Державною податковою службою розроблено та безкоштовно надається підприємцям програмний реєстратор розрахункових операцій. Детальнішу інформацію можна дізнатися за номерами телефонів на екрані.
Дитячий турнір з футболу пам'яті морського піхотинця Дмитра Рудя у Житомирі стартував із поєдинку Полісся та Шахтаря. Останні не пропустили жодного року і вже тричі ставали чемпіонами змагань. Не прогавили шанс і цього разу.
Ми дуже раді приїхати сюди знову, але з З невеличким періодом. В минулому році, на жаль, не вдалося приїхати з зрозумілих причин, але в цьому році ми дуже раді приїхати знову сюди. Ми теж деякий час періоду не тренувалися, були за кордоном наша академія, але 2 місяці тому ми повернулися і вже приступили до тренувань, як завжди. Так що готуємося дуже серйозно. Тут завжди гарна організація, дуже сильні і гарні команди. Так що готуємося до гарного турніру, гарних і цікавих матчів.
Рішуче налаштовані і господарі турніру – дитяча команда «Полісся». Тренер розповідає, підготуватися так, як планували, завадили деякі обставини, але від цього настрій не втрачають.
Турнір такий, я думаю, один з топових на Україні, бо склад команд дуже сильний. Ми йдемо на це навмисно, так, щоб показати, що у нас теж є футболісти, і ми теж можемо конкурувати. Ну, налаштовані грати в футбол, <laughs> а вже гра покаже.
Команди розпочали гру доволі активно, створюючи багато небезпечних моментів. Рахунок відкрила донецька команда, та вже за кілька хвилин житомиряни його зрівняли. Гол забив Артем, гравець під номером 9.
Тут наші вболівальники, це наше місто, і нам потрібно виступити на цьому турнірі дуже добре. Дуже добре було б, якби перемогти на цьому турнірі, показати, що ми господарі цього поля, що ми можемо тут вигравати і грати дуже добре.
Та здобути перемогу над триразовим чемпіоном з Донецьку дитяча команда «Полісся» не змогла і поступилася супернику з результатом 1-4. Усього ж за перемогу цього року борються 8 команд з усієї України. Серед них «Металіст 1925». Участь беруть вже вдруге.
Подобається тут так грати. Налаштовані сильно, бажаємо виграти.
Боротися за перемогу команди будуть упродовж 3 днів.
Всі 3 дні змагатимуться команди. Сьогодні розпочнуться змагання о 12-й, закінчаться о 17:30. В суботу і в неділю вони почнуться о 9-й і закінчаться о 20-й годині. Фінальний матч відбудеться в неділю, 20 серпня о 17:30. Ми вже визначимо володаря кубку. Ну і нагородження о 19-й годині в неділю.
На турнірі пам'яті Дмитра Рудя були присутні його бабуся та дідусь, котрі замінили герою батьків. Кажуть, дуже приємно, що про таких хлопців, як їхній онук, не забувають, адже вони віддали своє життя заради усіх українців. Згадують, Дмитро також міг стати відомим футболістом або художником, та обрав захист батьківщини.
Він завжди таким був хлопчиком, світлим, добрим. У нього було дуже повишене відчуття справедливості. Дуже любив спорт, дуже любив футбол, дуже гарно малював. У нас вдома стільки картин. Це дуже, дуже добре, що проводять такий турнір.
Вибачте, що згадують.
У Житомирі такий турнір проходить вже четвертий раз. За цей час, говорить міський голова, змагання встигли стати одним із символів міста та його родзинкою.
Знаєте, Дмитро Рудь дійсно молода людина, яка назавжди в пам'яті залишиться молодою. Вона віддала життя от за тих, в тому числі і хлопців, дівчат маленьких, які сьогодні будуть грати в футбол. І хочу подякувати нашим Збройним силам, які сьогодні дають можливість цим дітям виходити на поле, а нам отримувати такі позитивні емоції від їх енергії, від їх намагання перемогти.
На сьогодні заплановано 4 гри між командами-учасниками. Спостерігати за ними може кожен, адже на ютуб-каналі «СДЮШОР Полісся» триває онлайн-трансляція турніру. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.